Борщ – одна із улюблених страв у моїй родині, у моїй сім'ї.
Що може бути смачніше українського борщу? Уже 2 роки поспіль у другу суботу вересня незламні патріоти святкують День українського борщу. Таке свято зберігає і вшановує традиційну кухню та культуру нашої держави. Та чи дорого коштує його приготувати? Вересень місяць – сезон збирання врожаю і зазвичай найнижчих цін. Буряк, цибуля, морква, капуста. На центральному ринку міста ми дізналися, у скільки прилучанам обійдеться традиційний борщовий набір.
Буряк і морква по 20 гривень ціна. Господи, цибуля 15 гривень, картопля 20. А що, і капуста 30. Капуста в цьому році теж дорога. Білокрилка її поїла, і в людей капусти немає. Овочі, ну, 100-120 гривень борщ, я думаю, це реальна ціна.
А ще купити м'ясо.
Угу. Це скільки?
Ну, щоб м'ясо більш-менш було у борщі. От вам десь буде 200 гривень борщ.
Уперше на території України борщ скуштували ще в часи Київської Русі. Принаймні так стверджують дослідники. 15 століттям датується перша згадка про рослину борщівник, яка використовувалась замість капусти. Від її назви і започаткували назву борщ. Згодом його почали варити і в інших країнах, а у Карпатах це ще й традиційна весільна страва. Прилучани також полюбляють поласувати смачним борщем, а до нього і
Завжди печу пампушки, навіть не купую, а печу, замішую просте тісто, роблю часник з олією, розвожу, поливаю і завжди, завжди до борщу роблю пампушки. Навіть у жару роблю пампушки.
З часником, салом і хлібом.
Пампушки це з чесноком обязательно, обязательно. Можна і шкварки, можна, в общем, короче, все. Що у тебе в хазяйстві є, ну, можна туди все.
З хлібом, з цибулею.
З салом, <laughs> чесночком, хлібцем.
Сметаною, пампушками.
Хлібом, салом.
А на запитання, чи любить бабусин борщ, маленька онучка відповідає: Борщ полюбили настільки, що навіть приказки з цим словом стали використовувати.
Да.
Так, коли запрошують до столу, нерідко кажуть «сідайте борщувати» або «байка байкою, а борщ стине». Прилуцькі ж домогосподарки запрошують до столу поїсти борщ всю сім'ю.
У мене сім'я, чоловік, син, дочка, внук. Сім'я досить велика.
Всі члени сім'ї.
Ми всі любимо.
Да.
Всі любимо.
Любите борщ вашої жінки?
Да.
Да.
Мої рідні більше червоний полюбляють. Чоловік більше зелений любить.
Сьогодні описано понад 70 рецептів борщу. У кожному регіоні свої традиції та приготування. На заході України борщ більш солодкий, на лівобережжі – кислий, а в деяких регіонах його навіть не уявляють без додавання помідорів. Своїми секретами смачнющого борщу поділилися і прилуцькі газдині.
Борщ поважаю тільки із свинячими ребрами. Готую завжди. Пережарюю і буряк, і моркву пережарюю, перетушую, додаю. І дуже полюбляю додати Декілька ягідок чорносливу копченого, для того, щоб був такий смак, як у кваску. От такий борщ готуємо.
Лучше, конечно, побільше м'яса, ребринка, потом квасоля, бурячок, морква, чесночок, капуста, картопля и хороший томат. И все. Ну и зелень, естественно. И все. И ложку сметаны, и вот тобі весь борщ.
Дехто готує і
Самий такий класичний, класичний.
Таке обикновенне, як усі.
Звичайний борщ з щавлем, із кропивою, із шпинатом готую.
Аби борщ набув кисловатого смаку, додають Отож борщ – це те, що завжди з нами, де б ми не були, як запах чорнобривців біля дому, як звуки від змаху крил лелек, як мамина колискова пісня.
Лимон.
Тож плекаймо наш борщ, нашу українську силу і унікальність. Зі святом!